Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ви чули? Кажуть, що на концерті виступить наша директорка.
І не просто виступить, а гратиме на якомусь надзвичайному інструменті.
Тільки ніхто не знає, на якому, вона тримає це в таємниці.
Цікаво, і ви таки не знаєте, може, це щось взагалі незвичайне?
Ми думали про піаніно, гітару, саксофон, але ніхто не знає точно, що саме.
Що, серйозно? І вона нікому не розповідала?
Та ні, вона завжди посміхається і каже: дізнаєтесь, коли настане час.
Я ніколи не бачила жодного інструмента в її кабінеті, окрім піаніно.
Так, стоїть, але вона на ньому чомусь не грає.
А раптом це щось екзотичне, гонг чи бандура?
Або барабани. Уявляєте, директорка з барабанами.
Діти, скоро розпочнеться наш концерт. Кожен з вас має підготувати свій номер. Тож ви маєте гарно підготуватись та репетирувати. Дмитре, Вероніко, вітаю вас у нашій школі. Сподіваюсь, вам сподобається.
Дякуємо, нам уже цікаво. Так, тут так багато інструментів.
Ідіть до зали, вона зараз вільна.
Я почну перша. Небо, відкрий нам очі, сил надай ти і я. Серцем чую наше світло, полум'яна хвиля. Ну, як вам?
Гарно, але послухай мене, де би ти не була, половину серця мого одна, мій голос кидався тут, це не по дворам, шукаю тебе тут, тут і тут, і там.
А ось це справжня музика.
Та з моєю гітарою любий виступ стане крутим.
Ну, а ми що? Ми ж тут вперше, може, подивимось, що де є. Точно, ви репетируйте, а ми пішли досліджувати школу. Ой, це звучить як кіт на дахові. <laughs> А так.
Що ви тут робите? Чому не на репетиції?
А ми просто дивимося школу. Так, у вас тут дуже цікаво.
Долучайтесь до музичного мистецтва.
Ніяк не виходить зіграти разом.
Все одно нам треба об'єднатися і зробити спільний номер.
Як це все буде виглядати?
Наприклад, ви співаєте, а я граю на гітарі.
Але тоді Агнії не буде що робити.
Як це не буде? Я можу зіграти. Навіщо нам гітара?
Що? Досить сваритися.
Нам варто стати командою.
Якось тихо у вас тут. Чому не граєте, не співаєте?
У нас творча криза.
Зберіться, якщо директорка прийде, що ви їй скажете?
Нічого вона не скаже, у неї багато інших справ.
До речі, що за інструмент у неї такий?
Це не гітара, не скрипка, не фоно і навіть не саксофон.
А де вона його зберігає? Може, десь тут?
Дивіться, тут якийсь інструмент. Що це таке? Як на ній грати?
Це ж домра.
Несподівано.
Ой, не чіпайте її, це мій особистий інструмент.
Що?
Ну що ж, тепер ви знаєте, звідки в мене така харизма. А ви думали, я просто так стала директоркою? Головне в житті вчасно зіграти на домрі.
Ну, от і все.
Тепер ми бачили все.